Так, після деяких танців з бубном вдалося таки взяти код підтвердження в мейлі, ввести його і піти далі. Так, дозволяємо, дозволяємо, дозволяємо. Коли додаток використовується, дозволяємо. Знайти пристрої. Додаємо. Погоджуємося. Тепер для зв'язку з хмарою нам треба підключити Wi-Fi. Так, ввели пароль Wi-Fi. Іде налаштування хмари. Зберегти дані в сервісі. Чекай, не треба. Не зараз. Окей, поки що хай так буде. Вхід, вихід. Сонячна енергія. Ну, і от ми бачимо якусь вже картинку. Картинку нашого павербанка, яка показує, скільки нам залишилось часу роботи від акумуляторної батареї при такому споживанні.
Вальдемар, здоров. Ну что? Ну что ты?
А тепер хочеться подивитися все-таки, скільки, яка у нас сонячна енергія.
Гневное сообщение. Ага. Вот я, я просто только что увидел
Активуємо сонячну панель.
Думал, ты забыл. И вспомнил, что ты мне ничего не писал. Так а что это? Ага.
Коротше кажучи, будемо зараз розбиратися
Давай, давай, давай.
з усіма можливостями. Тому що цю програму я взагалі-то бачу сам перший раз. Так, зараз ми підключаємо, налаштовуємо мікроінвертор в хмару. Назва простору
Ага.
у нас підключення йде з павербанком. Різні опції: надавати пріоритет живленню чи пріоритет накопиченню. Будемо давати пріоритет накопиченню.
Так, налаштування. сто ват у нас налаштування. Тариф на електроенергію він ще буде підраховувати в євриках. А в євриках у нас тут комерційний тариф сім гривень за кіловат. На секундочку, сім гривень. Це не два шістдесят чотири.
М. А, а что это
Ділимо на курс сорок три
постоянно?
і отримуємо шістнадцять євроцентів. Чудово.
А, вон оно что.
Так, хорошо.
И сколько это по деньгам?
В євро зберегти.
Ух, нихуя себе. Это как на бэ эм вэ. Ну, блядь, Volkswagen.
Тепер воно буде рахувати заощадження. Виробіток.
Ну да, просто чтоб, чтоб ты ездил, пока на зеленом,
Де наш виробіток? Незрозуміло. Сонячна енергія нуль ватт. Що не так?
Опять же, мо- может, есть смысл скинуть, да, тоже пятьсот баксов.
Де наша генерація?
Давай я.
Панель не стартанула. вісім і два вольта. Так, дуже мало. Не стартує. Панель треба виносити на вулицю. В приміщенні вона генерувати не буде. Так, що ми бачимо на картинці? Іде розряд. Іде розряд акумулятора в розетку. Отже, ми в будинку компенсуємо наше споживання на вісімдесят шість ватт.